На сорок вісім відсотків зросла кількість пожеж порівняно з аналогічним періодом минулого року. За інформацією рятувальників, із шести сотень займань, що виникли від початку року на території Бердичівщини, сто тридцять вісім – це пожежі, що стались у житловому секторі. У результаті вогнем знищено і пошкоджено сто тридцять дві будівлі та споруди різного призначення.
На жаль, на пожежах загинуло сім осіб, із них одна дитина. Травм зазнало семеро осіб. Основними причинами виникнення пожеж у зазначений період стали порушення правил пожежної безпеки.
Основними причинами виникнення пожеж фахівці називають порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, електроустановок, побутових, газових чи бензинових приладів.
Ми всі бачимо, що в нашій країні фіксуються випадки відключення електроенергії. Тому хочу нагадати вам основні правила пожежної безпеки, дотримання яких допоможе пройти холодний сезон безпечно. При експлуатації електронагрівальних приладів необхідно дотримуватися таких вимог. Не використовувати для обігріву саморобні та пошкоджені прилади, не розміщувати їх біля штор, меблів, розеток та на відстані менше ніж півтора метра до горючих матеріалів, не використовувати їх для сушіння одягу та інших матеріалів. З метою недопущення перевантаження електромережі одночасно не вмикати декілька потужних електроприладів, не залишати їх без нагляду та не встановлювати на підставки з легкозаймистих матеріалів. При експлуатації печей необхідно дотримуватися наступних вимог. Відстань від, від печі до меблі має бути безпечною, не менше нуль цілих сім десятих метра, а від топкових отворів не менше одного метра двадцять п'ять сантиметрів.
Димоходи та печі, нагадують у Де Ес Ен Ес, слід регулярно, не рідше одного разу на три місяці, очищати від сажі.
Обов'язково встановлювати металевий лист перед топковим отвором на підлозі із горючого матеріалу. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладені димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Категорично забороняється сушити речі на печах, розпалювати їх легкозаймистими та горючими рідинами, не доручати розпалювання та нагляд за ними дітям, здійснювати топлення печей із відкриттям, відкритими дверцятами топки, використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи.
Окремо фахівці звертають увагу на правила користування генераторами.
Не розміщувати їх в приміщеннях. Відстань від вікон і дверей повинна бути не менше ніж шість метрів. Заправляти лише при вимкнутому двигуні. Забезпечити місце розташування генератора вогнегасником. Не зберігати поруч із працюючим генератором легкозаймисті рідини. Перед під'єднанням генератора до електромережі будинку впевнитися в тому, що останнє від'єднано від загальної силової мережі, та дотримуватися правил експлуатації відповідно до інструкції виробника. Пам'ятайте, що нехтування цим вимогам може призвести до отруєння чадним газом або пожежі.